У Тернополі відкрили та освятили пам'ятний меморіал тернополянину Віктору Стефановичу. Боєць правого сектору загинув п'ятнадцятого червня минулого року під Широкіним, що біля Маріуполя.
Висадили дерево в його пам'ять, також встановили тут меморіал кам'яний. Маємо надію, тобто, що воно якось буде увіковічнено, і люди, принаймні людям буде нагадувати на фоні тих подій, які вже зараз, тобто смерті людей вже стали буденністю для люд-, для перехожих. Сподіваємося, воно буде просто нагадувати про те, що були люди, які для них вибороли ту свободу, якою зараз люди користуються.
Загиблому воїну було двадцять вісім років. Його матір Галина Драбик розповідає, вирішив поїхати на схід України добровільно.
Пішов п'ятнадцятого грудня, пішов п'ятнадцятого червня, загинув. Рівно за півроку він загинув. Все дзвонила до нього, спросила: "Вітя, де ти є?" "Ні, мамо, я ще в учебці, я ще в учебці, я ще не, не на сході". І в п'ятницю він до мене останній раз дзвонив, дзвонив щось три чи чотири рази. Позвонив, каже: "Мамо, телефони будуть відключені, не переживайте, зізвонимося вже в понеділок". І в понеділок вечір дзвінка вже так, телефони були виключені, і в понеділок вечір. В одинадцятій годині вечора мені позвонили, що він загинув.
Вшанувати пам'ять Віктора Стефановича прийшли рідні та друзі загиблого, а також його побратими. До слова, кам'яний меморіал воїну встановили у сквері біля пам'ятника Пушкіну на алеї, де вже росте дерево пам'яті героя.